Сама була на сесії міської ради, де приймали звернення до Кабміну і Верховної Ради про допомогу Тернополю, і що Тернополю потрібно шістсот мільйонів гривень на ремонт доріг, тільки Тернополю, обласному центру. Е, Цю цифру як рахували, можна якось від вас почути?
Можна. Місяць тому, <clears throat> ще коли ми не мали закінчення повної зими метеорологічної, тому що метеорологічна зима вважається закінченою тоді, коли перехід є сталий вже через нуль середньодобової температури. Власне, за довідкою гідрометцентру, у нас закінчення метеорологічної зими відбулося тридцятого березня. Так от ми на початку ще березня, коли було декілька днів так званого вікна, коли між, між циклонами, які в нас відвідували кожну п'ятницю, суботу, чомусь так було, пам'ятаєте, три тижні поспіль, то ми вже, бачачи, в якому стані наші дороги міські, провели обстеження абсолютно всіх доріг міста. Складені були дефектні акти. І тільки на виконання поточного ремонту в місті Тернополі, за оцінками інженерів, які складали дефектні акти, потрібно було шістдесят мільйонів гривень на виконання поточного ремонту. Для того, щоб забезпечити проїзну здатність доріг і зупинити цю аварійність і ямковість, яка є зараз на дорогах. А для виконання капітальних ремонтів, тому що, ви розумієте, поточний ремонт – це тільки так, від сезону до сезону. Це закрити зараз існуючу яму, щоб люди не ламали колеса і не ризикували життям, щоб можна було проїхати. Але це далеко не капітальний ремонт. Тобто ми беремо старе одіяло, вибачте за таку аналогію, його латаємо, а в ітозі у нас все рівно залишається стара, стара річ. То тільки для виконання поточних ремонтів шістдесят мільйонів. І е, в нас в загальному є проектно-кошторисна документація більше ніж на триста мільйонів, яка вже є на сьогоднішній день виготовлена. Одночасно у нас є об'єкти, де ми знаємо, що надзвичайно велика вартість і надзвичайно важливі. Зокрема, це вулиця Галицька, тому що рано чи пізно Тернополі її треба зробити. Це теж пов'язано з водовідведенням з колектором, будівництвом дощового колектора. Вулиця Гаєва, яка теж може, може розвантажити, забезпечити проїзди з центру до міста. Вулиця Текстильна, так само, яка знаходиться фактично в знищеному стані. І розумієте, якщо псуються або виходять з нормального належного стану експлуатаційного частини доріг, то концентрація відбувається на інших дорогах, розумієте? Відповідно пробки, відповідно трафік зовсім інший. І в нас виходить так, якщо в нас же по текстильній не можна виїхати з об'їзної до центру, у нас люди шукають інші шляхи. Концентрується рух на іншій ділянці, всі разом ту дорогу довели до кінця, тому що вона вже теж не витримує. Ну і фактично у нас призводить це до того, що люди, водій кожен вибирає маршрут, той, який він вважає оптимальним, безпечним, і трафік концентрується, тому що ми всі приблизно водії мислимо однаково, тобто як краще це, як краще спланувати свій маршрут. Тому, власне, по наших оцінках потрібно було шістсот мільйонів гривень. Потрібно не було, а потрібно сьогодні шістсот мільйонів гривень для того, щоб забезпечити нормальні умови для руху транспорту в місті Тернополі. В загальному місті Тернополі для того, щоб забезпечити нормальне, капітально збудувати дороги, які будуть відповідати державним будівельним нормам по навантаженню на вісь автомобільну, не п'ятдесят шостого року чи сімдесятих років, а дві тисячі тринадцятого року навантаження і е, інтенсивність руху, яка в десять разів зросла порівняно з періодом, коли в нас було Найбільше е, кількість об'єктів зданих це шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття, то потрібно півтора мільярда гривень для того, щоб Тернопіль збудувати нормальні дороги. Ми маємо двісті дев'ять кілометрів доріг в місті Тернополі і е, одночасно виконання робіт по водовідведенню, по виконанню системи дощової лівньовки, яка б відповідала сьогоднішнім вимогам е, технічним і інженерним, і забезпечення будівництва доріг, які відповідали б існуючим навантаженням. Я вам приклад тільки один наведу. Тролейбус сучасний гармошка, його вага більше тридцяти тонн. Тобто, розумієте, і сімдесяті чи шістдесяті роки, коли було навантаження на вісь було шість тонн, і коли в нас чотириста дванадцять москвичі це їздили по дорогах, чи Волга це була найбільша машина, або газон там полуторка. Розумієте, тому е, сьогоднішня, сьогоднішня, сьогоднішній стан у нас такий, що ми купили сучасні машини, а їздимо по старих, по старих дорогах, які не витримують ні навантаження, ні трафіку. Тому, ще раз, я таку довгу відповідь даю, я просто відповідаю на ваше запитання. Для того, щоб Тернопіль, сучасне місто, мало нормальні, безпечні дороги, які забезпечують нормальний рух, треба півтора мільярда гривень.
Півтора мільярда гривень. Е, Добре.
А якщо, вибачайте, якщо про цифри йдеться, то дуже цікава є стаття на «Українській правді» радника, ви знаєте, напевно, да, якщо читали, радника голови Укравтодору, що зараз десь вона в мене була під руками, то їхня оцінка, що треба півтрильйона гривень на всі дороги, на всі дороги України для того, щоб ми
На всі д- дороги України.
Лисенко.
збудували, знаєте, да, напевно, цю цифру?
Лисенко заява.
Пів, пів, півтрильйона гривень. Але розумієте, одночасно, якщо йдеться про гроші, ще дозвольте закінчу цю тезу.
Угу.
Чомусь в минулому році, при тому, що був дефіцит бюджету, казначейство не здійснило проплати, знайшов чомусь уряд і Верховна Рада мільярд гривень, щоб заплатити за відеокамери на дільницях, пам'ятаєте? І теж у нас, як громадян, такі були багато питань, сумнівна їхня функція цих відеокамер. Півтора мільярда гривень, знайшли гроші в бюджеті, казначейство їх пропустило, тобто знайшли фізи-, фізично живі гроші, і виконали ці роботи. По півтора мільярда, коли ми рахували, що одна відеокамера тільки для Тернополя вийшла двадцять шість тисяч гривень. Розумієте, веб-камера. Ви знаєте, скільки вона коштує. Тому на такі цікаві речі гроші знаходяться. Виникають у нас якісь цікаві мільярдери, які буквально за півроку стають мільярдерами, такі Курченко, да, які от ми теж з вами чули, які виявляється, що вони великі спеціалісти по імпортуванню паливно-мастильних матеріалів. І вони стають за один день мільярдерами. А ця структура, виявляється, тридцять відсотків імпорту всіх паливно-мастильних матеріалів пропускала через себе. І люди, які займаються зараз пальним, вони розказують про ту контрабанду, яка зараз іде в Україну. А це, знову-таки, це колосальні гроші, це акцизи. Це, тобто ми взагалі маємо три види оплати, яка може йти на ремонт доріг. Це акциз перший, але якщо поступає пальне контрабандою, то зрозуміло, куди воно ходить. Другий вид – це податок на дороги, який зараз є в ціні пального. Тобто ми в ціні пального, щоб ми розуміли, маємо два види оплати.
Ще крім акцизу.
І акциз, і маємо той податок, так званий, який в ціну пального включений. Він справедливий. Чим більше їздиш, більше, значить, робиш навантаження на дороги, більше платиш. Не те, що в тебе машина в гаражі стоїть, ти все рівно повинен платити. Тут справедливо. Хто більше їздить, більше платить. Але це другий, друга оплата. І третя оплата – це колосальні гроші, які платять міжнародні перевізники, які транзитом проїжджають через Україну.
Ми, маючи якби, ну, стратегічно важливе геополітичне таке розташування України, яка знаходиться на транзиті шляхів європейських і між Росією, зокрема, і Європою, так званий СМАП, оплата за пересування дорогами України, якщо хтось в курсі цих питань, кожен перевізник тір платить на кордоні шалені гроші за кожен кілометр проїзду нашими дорогами. Ці гроші теж концентруються на Києві. Розумієте? І якщо вже дозвольте вже так довго, але я закінчу тезу грошима. От як ви думаєте, буквально нещодавно було підписано розпорядження голови облдержадміністрації про розподіл коштів, які йшли на субвенції доріг області. Розпорядження від двадцять дев'ятого березня про, про державний бюджет України, тобто відповідно до закону, та порядку умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах, які відповідно до постанови Кабміну від дев'ятнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року затверджені, затвердити перелік об'єктів будівництва, розподілити кошти, які будуть, розподілити кошти субвенцій з державного бюджету, які будуть розподілятися по різних населених пунктах області для виконання робіт. Розподіл державних субвенцій. Те, що ми говоримо, це СМАП, це акциз, це кошти, податок, які є в ціні пального.
І скільки там для Тернополя?
От тепер дивіться, так, я вам про область кажу, ми ж, ми ж не те, що живемо тільки одним містом, що ми виїхали за межі, а там нам все рівно. Ми ж як говоримо про інфраструктуру інженерно-транспортну в цілому області.
Угу.
Так от тридцять вісім об'єктів, на тридцять вісім об'єктів на всю область виділено сімнадцять мільйонів сто шістдесят шість тисяч гривень.
Угу.
Якщо, знову таки, якщо хтось розуміє порядок вартості і виконання доріг, ремонтних робіт пов'язаних з дорогами капітального характеру, ну це просто смішна сума для області. А, буквально пару днів тому Кабмін розподілив ще чергові кошти, сто мільйонів гривень виділено місту Єнакієво. сто мільйонів гривень одному місту. Ну там народилися дуже поважні люди, розумієте, чи, чи жили.
В одному місці.
А нашій області виділено сімнадцять мільйонів на тридцять вісім об'єктів. Ну то вибачте, це розмазати, розумієте, взяти одну краплю масла і розмазати її по здоровому буханцю хліба, розумієте, оце от щось подібне. Тому, тому я прошу, щоб всі розуміли, що е, хтось таку тезу казав, що та відповідь про те, що немає грошей, ми якби її чули, вона нас не цікавить. А насправді в тому якраз є надзвичайно важлива і, і закопана та собака, про яку ми зараз говоримо. Розумієте, якщо немає грошей, ну ми з Лесівим, ну ми не, не, не чарівники, міський голова в тому числі, ми не зможемо підрядникам, які виконують роботи, не заплатити гроші. Йому не, не буде за що закупити бітум, не буде за що заплатити зарплату, відремонтувати ту техніку. Ви бачите, техніка, яка працює, вона не, не, не одну копійку коштує. І вони вже беруть нас за горло, платіть нам аванси, виплачуйте нам зараз оплату праці. Тому що йому треба заплатити податки. Не заплатити податки, ви знаєте, які штрафні санкції. Йому треба заплатити по першій події податки, ви теж це знаєте. Тобто казначейство не пропустить нам гроші, а ми акти виконаних робіт підпишемо. Є, відбулася перша подія, йому зразу нарахували податки. Він, не заробивши ще гроші, не отримавши покриття своєї собівартості, він вже повинен заплатити податки. Розумієте? Проавансувавши нам роботи, Проавансує, проавансує другий раз держава. Він туди заправить те ж саме пальне, в якому є той ж самий акциз і плата за дороги. Розумієте? Виходить, що це все, ну, така гра, знаєте, пошук крайнього. І от в наших умовах, ну, чомусь держава вийшла, що крайні – це органи місцевого самоврядування. Ми з себе відповідальність не знімаємо. Ми просто, щоб всі розуміли, що при, тому, при тих коштах ми маємо сім мільйонів сто тисяч гривень на цей рік на поточний ремонт і маємо дев'ятнадцять мільйонів шістсот тисяч на капітальний ремонт. Плюс ті кошти, які зараз виділені ще місту Тернополю, те, що ви запитали, в цих сімнадцяти мільйонах ста шістдесяти шести тисяч місту Тернополю виділено шість мільйонів чотириста дев'яносто тисяч. Це ще вулиця буде Гаєва, буде е, вулиця Гоголя і Пирогова. Тому е, зрозумійте, що ми, на жаль, в даному випадку можна називати влада, там і ще щось, але ми в даному випадку менеджери, розумієте? У нас є проблема, у нас є ресурс, у нас є засоби, які ми можемо виконати для того, щоб цю проблему ліквідувати. На жаль, при тому ресурсі, який ми маємо, ми цю проблему можемо ліквідувати частково. І то фактично декілька тижнів тому міський голова збирав таку нараду надзвичайно поважну і важливу, і на ній ми змінили план робіт, який ми планували на цей рік. Ми планували цей рік робити капітальні роботи, капітальні ремонти, які пов'язані, ну, з вирішенням деяких проблем, які в нас з організацією дорожнього руху пов'язані в місті. Зокрема, зробити вулицю Збаразьку нормально, зробити її нормальну проїзну. Біля шостого магазину зробити тут нормальну розв'язку. Абсолютно іншу, принципово іншу, яка б забезпечила, бо тут є ахілесова п'ята нашого руху. Не дай Бог тут щось трапляється, в нас стається місто. І тут, і тут трафік, тут трафік у нас дуже за, за, уповільнений, не тільки в силу там специфіки існуючої організації дорожнього руху. Там є деякі споруди, які ми можемо зараз просто реконструювати, і ми забезпечимо нормальну проїзну здатність. Ми е, планували знову таки капітально зробити по сучасних же вимогах цю розв'язку, двохарочний міст проїзним зробити по дві полоси в кожну сторону. Е, від Крушельницька, Богдана Хмельницького, Бродівська, е, Галицька і Збаразька, оце все зв'язати в одне перехрестя, яке буде регулюватися світофорними об'єктами. Ми закупили сучасні контролери для регулювання дорожнього руху, світодіодні світофори. Тобто тут повинна була вирішена бути та проблема. Вона коштувала гроші. Ми зараз пожертвували, знову таки, виконанням таких, ну, стратегічно важливих речей, які робляться на майбутнє, для того, щоб забезпечити в місті хоч умови для якогось проїзду, щоб можна було проїхати в громадському транспорту, щоб водії не платили, бо водії ще четвертий раз платять через запчастини, які так само імпортовані і так само там сидять податки. Розумієте? Тобто у нас виходить, хтось літає на вертольоті, його дороги не цікавить, а ми тут на місці, відповідно, у нас, от ми зараз тут збираємося круглий чи там прямокутний стіл, ми зараз тут е, говоримо проблему, все, на жаль, знову таки, ми результатами цього нашого обговорення, можливо, поділимося додатковою інформацією, можливо, щось знаєте додатково від нас, а ми від вас додатково знаємо, але, на жаль, ми проблему не вирішимо, що проблема, знову таки, це кошти, які ми повинні мати на ремонт.
Я зрозуміла, пане Владислав, дякую вам за таку обширну відповідь. У мене зразу виникло запитання.
Чи про, ну, чи має сенс така висока ціна за ремонт дорожнього покриття? Мене, наприклад, дуже здивувала цифра, названа Сергієм Віталійовичем одного разу під час інтерв'ю, що оця ділянка на Живова, яка от зараз найгірша, за проєктно-кошторисною документацією її ремонт коштує до семи мільйонів гривень.
Що маєте на увазі? Що маєте на увазі? Так, сім мільйонів.
Можете собі уявити, це всього-навсього від, від ринку до...
Давайте я вам поясню. Давайте поясню. Значить, дивіться, вартість визначає не міський голова, не я, не Леся. Вартість визначає проєктант, коли він е, розробляє проєкт, який складається з декількох частин. Зокрема, це, окрім креслень, окрім е, пов'язаних технічних вирішень, які пов'язані після того, як він там провів геодезію, геологію, і він пропонує там, від, від профіля дороги до облаштування тротуарів, там, висота бордюру і всього іншого, е, водовідведення, тобто інженерна частина, технічна. А друга частина проєкту – це кошторисна вартість. Проєктант тут так само не може шаг вправо, шаг вліво. Є державні будівельні норми, є апаратний обчисний комплекс А В К, так званий, там є різні серії чи різні модифікації, і він формує е, кошторис, який базується знову-таки на Д Б Н. Після того, як проєктант розробив проєкт на замовлення замовника, в даному випадку є управління Ж К Г, цей проєкт направляється в, на державну експертизу. Укрдержекспертиза дійсно, тобто це державні працівники, це державні службовці, це не проєктанти, але вони так само мають освіту інженерну. Вони оцінюють цей проєкт в двох частинах. Частина, знову-таки, технічна, інженерна, друга частина – це кошторисна вартість. Відповідно, якщо він дає заключення, обов'язково, мусить бути експертний висновок, перепрошую, про те, що даний проєкт відповідає державним будівельним нормам. Це мається на увазі і ціна, і технічні вирішення. Якщо він має зауваження, він зв'язується з замовником і з проєктантом, відповідно, відповідно до його зауважень мусить бути коректировки. Іноді буває, що по п'ять-шість разів завертається назад проєкт і він далі вдосконалюється. Поки не буде проєкту, відповідно до якого буде позитивний експертний висновок, ми знову-таки тут не шаг вправо, не шаг вліво. Ми не маємо права жодних замовлень здійснювати по ньому. Якщо, не дай Бог, ми пробуємо замовити, нам казначейство не пропустить оплату. Якщо навіть пропустить, то потім будуть великі проблеми для замовника. Тому вартість визначається звідси. Чому вона така висока? А те, що ми з вами бачимо, це знову-таки верхній слой асфальту, від якого ми жахаємося, але ми не бачимо дуже багато інших причин і проблем. Це, зокрема, мережі комунікацій, які знаходяться під землею. Не дивлячись на те, що вони знаходяться в власності різних суб'єктів господарювання, там водоканалу, тепломереж, підприємств зв'язку, облгазу, наприклад, і так далі, обленерго. При виконанні робіт замовник фінансує роботи, пов'язані з заміною всіх мереж комунікацій. Або заміною, або, наприклад, там, усуненням яких окремих недоліків. Місто наше історичне, місто, яке тут, знову таки, інженера від австрійських, німецьких, польських, російських і там, радянських, українських працювали, воно достатньо складне по інфраструктурі, знову таки, яку ми з вами навіть не бачимо. І я вам скажу так, що обленерго може написати технічні умови будівельнику, чи проєктанту, вірніше, коли збираються технічні умови для розробки проєкту, що здійснити заміну всіх силових кабелей, які будуть виявлені під час виконання земельних робіт.
Можете собі уявити? Тобто, окрім того, що замінити там комунікацію таку-то, мережу таку-то, всі інші мережі, які будуть виявлені під час виконання робіт, необхідно замінити. Тобто, відповідно, під час виконання, от, зокрема на вулиці Галицькій, бульдозеристи чи ескаваторщики знаходили мережі, яких не було в проєкті. Відповідно, все зупинялось, приїжджав технагляд, приїжджав проєктант, обленерго, всі бралися за голову, все зупинялася робота, починали по ходу зразу коригувати проєкти. Тобто, ну, такі випадки є, але чому? Тому що власники мереж навіть не знають, де вони проходять. І е, повертаюсь до, до середини, середини, середини своєї відповіді. Відповідно, заміна комунікації мереж може коштувати більше, ніж вартість нижніх і верхніх слоїв асфальту. Але ми не маємо права з вами, наприклад, робити капітальний ремонт дороги, не замінивши мережу. Тим більше ми знаємо, наприклад, що там проходить фекальна каналізація, що там проходить водогін чи тепломережа, яка була збудована в шістдесятих роках. Потім виникають ці випадки, коли кажуть, ну невже вони такі ідіоти? Зробили асфальт, через два тижні починають копати. Чому? Тому що якщо не замінити стару мережу, почали, наприклад, робити капітальний ремонт без заміни мереж, хоча це, не, ну, це заборонено. Поклали, наприклад, нижній слой асфальту, пройшла тяжка техніка, пройшла е, віброкаток, пройшов, почали трамбувати верхній слой асфальту. Це все пішло, е, вібрація і, відповідно, е, зрушення ґрунту. І мережа ще додала їй до того, що вона вже може в сорок чи п'ятдесят років знаходитися в експлуатації. Тобто ще каток останній раз пройшовся по новій дорозі, і через тиждень воно почало сочити і почало провалюватися. Тому, щоб ви розуміли, по вулиці Жилова, знову таки, там проходить дуже велика кількість комунікацій мереж. І тому, при тому, що ви можете задати, чому місто за гроші міські, міського бюджету повинно це робити, але, на жаль, іншого варіанту немає, так у нас побудована система виконання робіт, і знову-таки це не нами придумано. Якщо місто замовник або управління Ж К Г, мусить бути заміна всіх комунікацій. І це коштує дуже дорого, а там може бути чотири або п'ять елементів різних інженерних споруд.
Я зрозуміла. Ви дотримуєтеся того, що пише, так скажімо, в документі, що пише законодавство.
Ну, розумієте, ми посередники в даному випадку між законом і, і громадою.
Я зрозуміла.
Тут
Зрозуміла. Пане Руслан, хотіла би знати вас як економіста. Є якісь альтернативні підрахунки? Там дійсно так все...
Ну, дивіться, от я, якщо я записував за паном Клімковським, я якщо правильно записав, двісті дев'ять кілометрів це є всі дороги, які в Тернополі, правильно, так?
так.
Це виходить, що якщо взяти тих сім мільярдів, які потрібно, це, е, верніше, сім, е, е, сім мільйонів, та, ми говорили півтора, ви, та, ви назвали півтора, ні, перепрошую, ви назвали півтора мільярда, які потрібно для цього.
Чого сім мільярдів? сім мільйонів. Я називав багато цифр, скажіть, що саме. шістсот мільйонів назвали. Так, так, так.
Тобто це виходить, що на один е, кілометр дороги це треба сім цілих сімнадцять десятих мільйона гривень. Тобто це є в два рази більше, ніж, наприклад, капітальний ремонт міжнародної траси Київ-Ковель-Ягодин.
Так.
От.
Не прав, ви не праві.
Ну, я просто я навожу дані по тендерах, закупка тендерів, які, скажімо, були. Тобто, і це майже, кажуть, в півтора рази більше, ніж ремонт кілометра дороги були, які проводили для Фірташа, як кажуть, Тернопільська автодора Київра. До чого ведеться? Ви говорите про тендери, це все правильно, тому що будь-яка місцева влада, вона є заручником тої ситуації, що зараз немає коштів. Але якщо немає коштів, значить питання економіки. Тобто Питання економії полягає в тому, от буквально вчора чи позавчора міський голова закликав громадськість контролювати ремонт, який ведуться. Так? От простий випадок, знаєте, тут вже говорив і пан Володимир про те, я б хотів назвати приклад, коли в Могилів-Подільська міська рада, це Вінницька область, ще в дві тисячі шостому році, вона а, взяла за правило всю інформацію про стан справ з ремонту міських доріг оприлюднювати в місцевих ЗМІ і розміщувати на сайтах. Вона не просто показувала фотографії, а вона просто висвітлювала документ. Тобто документ, який велось, це є проектно-кошторисна документація, це є тендера, це є хто замовник, хто стоїть за тою фірмою, це та сама інформація, скільки коштує квадратний, саме там пояснення, чому саме така сума, а не інакша сума. І, скажімо, після цього громада мала можливість обговорити. Тобто це не по факту було, а, скажімо, це перед тим, коли заключалася міська влада, заключала договори. Тому що, знаєте, нас привикли ми говорити, що ми, ми от заключили, по факту вже зробили, а потім ми починаємо обговорювати результат. Тобто, чи не багато було би краще, скажімо, хоч з тої ситуації, бачимо, що у нас немає коштів, бачимо, що Тернопільська область не є, скажімо, не залучається інвестицій, хоча правильно тут називали, що у нас є понад тридцять депутатів, які в Верховній Раді, а депутат Верховної Ради – це в першу чергу лобіст. І ну, немає в нас інвестицій, ніхто не хоче йти в область вкладати, значить, чи не краще обговорити і шукати, обговорити тендера. Є місцеві фірми, які могли б нести гарантію. Тому що ви цілком праві і, можливо, кажуть, честь і хвала, і кажуть вам про те, що ви взяли за таку клопітку роботу, ремонт, хочете зробити капітальний ремонт всіх доріг, і це правильно. Але якщо немає коштів, чи можливо тоді брати, робити, як кажуть, залучати приватні структури, приватні фірми, які мають ліцензії, які мають машини, які е, можуть зробити дешевше, але з іншого з них вимагати гарантію. Тобто не робити просто, кажуть, ремонт, як ви кажете, шістсот шістдесят мільйонів гривень піде тільки на наладки в рік. Е, скажімо, крім того, тут, до речі, говорилося і про Німеччину. До речі, я теж хотів би апелювати. Чому? Тому що в Німеччині погодні умови були аналогічні, як були в Україні. Скажімо, але якщо взяти стан доріг, як в нас, е, скажімо, погіршився чи покращився після зими, то в Німеччині цього не сталося. Хоча вартість ремонту доріг в Німеччині, скажімо, ну, мало чим відрізняється в Україні по тих, якщо взяти середньостатистичну е, інформацію кілометрів від тендерів, які відбуваються. Тобто, звичайно, є альтернатива, але альтернатива в тому, що міська влада є, з однієї сторони, заручником тої ситуації, що є два-три, скажімо, фірми, які тільки мають право проводити експертизу, принаймні, крім того, що бувають такі випадки, коли зверху кажуть, ми вам гроші дамо, але от принаймні тільки ця чи інша фірма може проводити ряд робіт. Скажімо, де, звичайно, кажуть, ну, простий випадок маємо, коли Коли, коли от така ситуація.
Можна я вам скажу?
Тому, звичайно, кажуть, можна шукати альтернативу, але треба шукати альтернативу, думаю, тобто, з одної сторони, потрібно залучати думку громади і не залучати по факту, а залучати, коли тоді йде аналіз всіх документацій, що можна було подивитися, чи часом не пішли ті гроші не туди, куди треба, і тоді зняти всю, кажуть, напругу, яка є в суспільстві. А з іншої сторони, все-таки, кажуть, можливо, навіть подумати відносно вас, це створення якогось певного місцевого банку, якщо ми бачимо, місцева, міська громада бачить, що все йде прозоро, то перепрошую, чи не невже міська рада не може створити облігації, наприклад, внутрішні облігації, скажімо, і кожен тернополянин міг купити. Звичайно, якщо ми живемо і ми є патріотом свого міста, то кожен міг би вкласти, кажуть, купити ту облігацію. Але якщо вона точно знає, що та облігація, ті кошти не підуть в кишені образно вам чи комусь іншому. Тобто для цього потрібно робити все прозоро до початку робіт, до того, коли йдеться якісь вже, ну, заключення договорів, і тоді, звичайно, буде, як кажуть, набагато краще, звичайно, і приклад, як кажуть, і для інших регіонів, а з іншої сторони ми можемо показати, що наскільки, кажуть, місцева влада є відкритою для громади.
Дивіться, я, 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 так, але дивіться, буквально, щоб ми відкоригували по цифрах, щоб ми з вами, ну, один одного розуміли, щоб ми, ну, оперували знову таки цифрами, які дійсно є реальні.
Я так зрозуміла, пан Микола хотів додати.
Дивіться, я вам даю зараз інформацію. Текущий середній ремонт, тут російською мовою, середній ремонт дороги Київ-Ковель Ягодин, так называемой Варшавки, который предусмотрит устройство, выравнивающий слой из асфальтобетона до п'яти сантиметрів.
три п'ять мільйонів.
Тобто це верхній слой асфальту. Добавление сверху еще одного слоя щебеночно-мастичного асфальта з ЩМА, так звана, до п'яти сантиметрів, три цілих п'ять мільйонів за один кілометр. Тобто три цілих п'ять за кілометр – це фактично поточний ремонт.
Так.
Ми говоримо з вами зараз, я вам називаю таку міфічну суму, півтора мільярда, чекайте, це дорога, дорога другої категорії.
А скільки смуг Скільки смуг?
Значить, дивіться, в даному випадку я говорю про Тернопіль, щоб нам відбудувати дороги, збудувати заново. Тобто це плюс з комунікаціями, система водовідведення і так далі.
Зі зливами мається на увазі.
Повірте, що якщо ми, я рахував десь приблизно вісім мільйонів гривень на кілометр.
Ні, ми говоримо про...
Якщо ми впишемося навіть, от, наприклад, в цю суму, якщо гіпотетично півтора мільярда буде для того, щоб ми в Тернополі зробили, то вісім мільйонів це ще тьфу-тьфу-тьфу, це ще буде нормальна ціна з мережами комунікацій, відведення води, будівництво дороги.
Ну, звичайно, але ви ж назвали ще суму шістсот мільйонів гривень, про яку, як кажуть, та сума, яка,
Ну, заява є.
Це заява, заява.
та сума, яка була заявлена. Це виходить, ми маємо ту саму суму, як кажуть, яка тих самих близько трьох мільйонів гривень за кілометр, як кажуть, про яку ви називали.
Але це ж, ви розумієте, це до п'яти сантиметрів. Розумієте, що таке до п'яти сантиметрів вирівнююче число?
Ні.
От.
Ви знаєте, дуже, дуже просто зробити.
Розумієте, це, ну...
Можна взяти лінійку, піти поміряти будь-яку зараз вибоїну, яка є, і подивитися, скільки там є сантиметрів того шару. Е, от зараз, от, е, зима зійшла, я думаю, принаймні це не буде ні для кого секрет, коли ми побачимо, що навіть є е, вибоїни, є ями, де принаймні навіть немає тих п'яти сантиметрів того верхнього шару. Тобто, звичайно, це не всюди, але і бувають такі випадки.
Ні, ну і що, ви кажете, що там далі щебінь іде відразу?
Ні, я до чого ведеться мова про те, що кажуть, навіть ви кажете тих п'ять сантиметрів, про яку ми зараз говоримо трасу, що навіть в Тернополі, принаймні, не, не на всіх дорогах є така сама товщина.
Так, але ми говоримо, що знову-таки це, це мізер. Тобто на, на, на
Можна репліку?
Звичайно.
сьогоднішній день варті, вартість бітуму, ну, просто колосальна, розумієте? Тому е, це дуже дорога, дорога е, річ, як ремонт доріг, раз.
Ще, ще, до речі, є одна
По-друге, по-друге, те, що ваша теза була по приватних фірмах. Так у нас тільки приватні фірми зараз і, ну, крім, крім шляхоремонтного Цього, боже, шлях рембуду. Е, Виконання капітальних робіт зараз здійснює приватна фірма. Ви бачите, наприклад, на Крушельницькій працює фреза. Е, Ця фреза, ну, колосальні гроші, я навіть не знаю її ціну, але це достатньо дорога, е, дорогий, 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 дорогий інструмент. Відповідно, він дорогий не тільки при купівлі, а й при експлуатації, обслуговуванні. Е, От вони зараз фрезерують десь до тисячі квадратних метрів. Маємо щоденну інформацію, ми так само можемо вас і інформувати. До, до тисячі квадратних метрів вони зараз двохметровою фрезою фрезерують за день. Одночасно на сайті міської ради оприлюднений короткий список, так званий, до п'ятого травня, те, що ми будемо робити, з ціною, з вартістю і з виконавцями.
Так, так. Прошу, якщо ви хочете, то...
Тобто тут питання, там є об'єм, площа вірніше, там є виконавець, там є ціна і там є терміни.
Мгм. Прошу, якщо хтось хоче, я спеціально роздрукувала, він, він є на сайті оприлюднений.
Це, це, це короткий список.
Так.
Короткий список – це те, щоб ми до нашого величного свята, ну, виконали роботи, знову таки, самий мінімум.
Так.
Одночасно ми маємо три види робіт, які ми зараз плануємо. Це аварійні, так звані аварійні, це поточні, капітальні. Тому зараз розпочалися всі три, але деякі одне від другого залежать, тому що відфрезерований матеріал ми використовуємо зараз для виконання аварійного ремонту, щоб знову таки не було тої ями по коліна.
До речі, що, зокрема,